Вітаю, це Riff, це Amnesia, Bunker. Продовжую наше скитання цією місциною. Було проведено дослідження, яке показало, що я, походу, не провтикав десь жетон з номером від шкафчика з запальничкою. Але це не точно. Я знайшов іншу прикольну тему. Прям чітку. Дуже чітко. А запальничка зараз була, ну, прям дуже приємна знахідка. Але є інша дуже приємна знахідка. І вона мені майже подобається більше, ніж запальничка. Але запальничка це таке тепле, таке приємне, таке... Ммм. А ось це усе це таке. Не знаю. Дуже таке спорне, спорне. Не можу одразу сказати, чи я радий цьому, чи я не радий цьому. Дуже якось все дивно, чи що. Але знахідка приємна. Мені, мені подобається. З одної сторони. З іншої ні, але у цілому так. У цілому супер. В цілому супер. Навіщо мені палка? Не знаю. Я її викину. Все ось робимо отак от. Бо ми можемо. Так. Наскільки я пам'ятаю. Так. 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 Пішов ти нахуй. Поняв? Тупо хуй. Та зникни вже. Ну давай, блядь. Ну добре. Ну добре.
Можливо, треба було стріляти раніше, але це не точно. Трохи він мене вибішує зараз. Бо якого ляха? Це все через мишу. Ну, вибач, вони такі товсті, смачні. Прям. Ух. А ще вони набридають. Я б їх спалив нахуй. Так в мене немає, блядь, запальнички. Якби в мене була запальничка, проблем було б менше. Набагато менше. Пішли звідси, блядь, собаки. Так в мене немає запальнички. Я не можу їх спалити. Взагалі, механіка підпалу трупів — це, ну, круто. Але той факт, що в тебе нема чим це зробити, він трохи деморалізує. Будемо так казати. Можливо, десь тут я знайду її. Ту завітну... Той завітний шмат металу, який відкроє мені усі двері, як то кажуть. Так, хлопці? Отак от. За м'ясо з'їли хлопці. Буває, що зробиш. Так, так, так. Так. Він, здається, десь в іншу сторону погнав. Оп! Тут у нас це. Це ось. І ганчірка нам не потрібна. Так, треба трохи висвободити інвентар. І подзаправити наш... Е- на жаль. Наш ген. Наш генератор, наш е, усе, що може бути. Ну, зараз такі от у нас дела є. Прям приємні. І... Добре. Це вирішує багато запитань з нашою пацюрвою, бо траншейний палка-стріляйка – це траншейний палка-стріляйка.
Хоча її, наскільки я пам'ятаю, можна було отримати у руїнах. Чи у руїнах я зможу отримати свій улюблений запальничка, чи не зможу отримати свій улюблений запальничка, не зрозуміло. Взагалі. А отак от м'ясом відкупатися від них, ну це вже... Вибачте, але пиздець. Що за рекет, блядь? Як це взагалі працює? Ну то не страшно. Їх можна стріляти, я вже стріляв. Стріляв я по цим тварюкам. Звісно. А як без цього. Але я був до цього готовий. Нічого. Є м'ясом, є, є фаєри. Щось якось вирішимо. Блять, я тобі в'їбало хочу картеч садити так, щоб ти, блядь, цю нульовку жував аж. Курва. Не знаю, я, я, я сьогодні якийсь токсичний. Він мене так вибісив, що я навіть не знаю, як з цим жити далі. Якось, напевно. Я згадав, де тут підсумок. Що не може не порадувати. Ага, ага. Угу. Ні, ну робимо шорткати, а чо ні? Чи не робимо? А зробимо. За гранати полетіли, вся хуйня. Так, а наш заповітний підсумок десь тут має бути. Здається, десь тут. Е, може, не далі трохи. Важко згадати. Я пам'ятаю, що він був на стелажі. Де цей стелаж, я не пам'ятаю. Бляха. Так. Нічого. Плюс-мінус. Може тут, до речі, тут.
Десь тут. Ні? А, кирпич сан. Ти мені зараз не потрібен. Де мій підсумок, блядь? За м'ясо дякую, але мені треба мій підсумок. Та ходи там дрочи, блядь, йобнута тварина. Так. Так. Що, я не можу пролізти? Де він, блядь? Ага. Ну давай, блядь. Ах. Який ж він бісючий, блядь. Прям я аж не можу. Як таки можна бути бесючим, та, а? Давай замовкни. Намагаюсь тихенько тут пройти, щоб твою, блядь, принцесу не безпокоїти. Мала хуйня. М-м-м. Воно вилізло. Ага. Угу. Спробую зачекати. На всяк случай. Може він подумає добре і піде. А може ні. Може нашпигую тварину. Зникни, будь ласочка. Мене набоїв небагато. А мордаху твою ламати це таке. Задоволення разове. Пішов нахуй. Ні? Розумник який. Який розумник, блядь. Оце розмова пішла. Оце я розумію. Блядь. Кирпич сан. До мене. Та зникніть.
А, пішли. Тебе то я й шукав. Десь на цих стелажах лежить мій підсумок. Де саме, я не знаю. Треба буде передивитися. Може, я його вже дістав? Може і ні. Мені, мені здається, що так. Аптечка, бінти. Добро, аптечку. Це все? Це раді цього я ламав? Усе це, так? Mm. Mm. Як круто. Ні, ну, в принципі, ми можемо спокійно йти і дивитися, де що лежить. Так або не так. Бо у нас є палка-стрілялка, яка досить добре показує цьому чорту, де він має бути. Але спочатку треба... А? Дякую. Спочатку, спочатку. Де тут двері? Була двері. Двері немає. Не зрозумів. Що, тупа решетка і все? Ні, має. Має бути вихід. Курва. Французи. Ну, як то кажуть, треба так треба. Треба дослідити цю хрінь. Якийсь із цих стілажів. Десь на цьому рівні. Де саме, я не можу згадати. Узагалі не можу. І це трохи печалить. Журба накрива. Робити нічого не хочеться. Депресія. Я як той актор театру. Не знаю де, не знаю як, але я должен спиздити. М-м-м. Знову виліз, так. Угу.
Вообще йди нахер. Як жити хочеш, то підеш. Що йому це дозати? Апа, здається, я згадав. Ага, буянь, буянь. Можеш собі це дозволити поки що. Або не згадав. Бляха. Ага! Угу. Нарешті. Цей шлях був не зря. Не дарма я сюди піздячив. Але, знову ж таки, я не можу знайти запальничку, і це мене турбує. Турбує, дезморалить. І всі оці прелісті. Якщо це прелісті. Мені треба зробити легенький прохід. А, вже зробили. Окей. Чи це я зробив? Не пам'ятаю. Е-е- На всілякий случай. Отак, пішли, пішли, моєму любі. Пішло нахуй, блядь, від мене. Падло. Я так розумію, більше... Так. Більше тут місця немає для вас. І для мене немає нічого, що мені потрібно. Ну, мені здається, ця палка, вона виручалка. В деяких моментах. Так. У нас є динаміт. Залишилося сході... сходити до руїн і знайти цю ручку. Як знайдемо ручку. М-м-м. Пішла нахуй. Киш. Падла.
Це такий хардкорний метод е- здихання щурів убрав. Бо якого хуя вони собі дозволяють. Жирні такі пиздець. Запальнички ніде нема. Я скоро до гугла буду молитись. Хоча з тим приколом, що тут генерація, то якось, думаю, не вийде. Що, я не можу під'єднати його ніяк? Добре. Ручка в нас у цьому. У руїнах. Руїни біля арсеналу. Є декілька питань, які ще треба вирішити, але у цілому йдемо непогано. Якщо можна так сказати. Зараз треба буде розібратися, як відкачати там воду. Час ще є. Тому, як то кажуть. Та пішов нахуй. Ну, можна, звісно, пальнути раз у двері і таким чином їх нахуй виламати. Але навіщо це нам? Ти що, блядь? Попутав нахуй. А? З'їбав. Быстро, блядь. Тварюка йобана, блядь. Так, а чому я не можу... А не можу. Бо треба рычажок. Рычажок. Ось він. І... Е. Водні процедури, блядь.
Взагалі, ця серія присвячується лише нашому другу палці-стрілялці. Якби не вона, де ми були з вами? Набої залишу. Це відкачав воду. Молодець. Красавчик. Так. Жмурів не бачу. Ем. Добре. Давай туди толкати. Куди ще? Уперед. Ні, сюди. Отак от. Темно, як у сраці, блядь. Щось копалось. Не докопали. Ой-ой-ой-ой, ти що? Вантаж це нормально. Як то кажуть, не грузись. Не будеш грузаним. Але це не точно. А ось вже пішли руїни, античні всякі там колони. Можливо, десь. Не надо так робити. О, оченята. Які. Що тут пишуть? Ага, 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 ага. Угу. Такі очі там. Угу. Бачу. Угу. Бачу. Не бачу. Ясно. Запаяний. Да, я теж так можу, але не буду. Бо що? Богатий на припаси? Ні. Угу. Можливо, в мене вже є коди, і просто це якось, ну, неправильно, невірно відображає усі імена, події, людей, ну, ви поняли. Ми з тобою розуміємо, про що я. Але це не точно.
Тут можна запіздячити одного дуже цікавого, ух ти, чудака. Прикольно. Чи будемо ми це робити? Не знаю. Чи потрібно воно? Не знаю. Проходити гру без е, цього. Дякую. Без запальнички, ну, не дуже хочеться, але...
We whirl the world, the world we whirl.
Як він запива? М? Круто. Я йому...
It all gets lost in a terrible twirl.
Я його йобну. О, ходе.
Can't see the sun for all the black smoke.
Треба тихесенько, легесенько так його
Can't see the dirt for all the dead folk.
трохи в'їбати. Воно йобнуте і сліпе. Він буде хуячити
Can't see the ocean, can't see the trees.
у темряву.
So here I stay, down,
Їбать сильно.
singing and singing.
А мені вистачить набоїв на нього. Це була ілюзія. Можливо, притча.
We whirl the world, the world we whirl.
Та де ти там, блядь, бродиш?
It all gets lost, lost in a blinding twirl.
І з'їбав.
You think pain will stay my hand?
Да.
No, no, no.
Так, так, так. Пане мразе. Пане хуїло. Лазь, блядь, заїбав.
A star in the dark.
Ой, не пизди.
A sad day in the park.
Беру. О! О, бля.
A stone reminder.
Йобана ти хуйня, я ж тебе чую. Де ти є? Ще б бачити, де він, блядь.
This dirty blinder.
Десь там, навіть. Дядь, нахуй. Шов. Все, бля. Заспокоївся, бля. Курва. У мене вже є рушниця. Все, мінус один мурло на цьому бункері. Чудово. Я вважаю, це перемога. Але бродити тут треба з новими силами, як то кажуть. От там, блядь, темно, ніхуя не побачиш. Взагалі приємного мало. Тому треба сейв і тікати. Тут ще ящик був малий. Іди зі мною. Усі частини амнезії якось пов'язані. Якимось чином вони всі пов'язані. Як? Я не знаю. Я за лор не відповідаю. Тому щось, напевно, казати я не можу. Що там з цією лорною частиною і так далі і тому подібне. Ну, коротше. Де я, блядь? Я повертаюсь? Ага. Ну, ще як та. Та. Тому ми зараз робимо отак. І що я можу сказати? Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте свої вподобайки. Це мотивує робити відео далі. Частіше, <laughs> я не знаю. З вами був Riff, це Амнезія. До зустрічі. Па-па.